Третє коло чемпіонату Суперліги відкривало чергове донбаське дербі «Азовмаш – Донецьк», яке запам'яталося вже звичною непоступливою боротьбою і нервовою розв'язкою. Чинні чемпіони прагнули реабілітуватися за дві поразки у попередніх стадіях. І на старті зустрічі потужними данками їх сповнив упевненістю Кирило Фесенко, який здобув перші шість очок тигрів. Утім, Олександр Кольченко вже на третій хвилині вивів маріупольців вперед, а Тадія Драгічевич допоміг левам створити незначну перевагу. І попри відчайдушний супротив від Войдана Стояновський і Дмитра Глєбова, дебютну чверті з шестиочковим запасом завершили господарі. Друга десятихвилинка минула під знаком домінування передніх ліній команд. Але цього разу на потужні дії Фесенка азовці відшукали контраргумент. Мірослав Радуліца не менш агресивно пройшовся територією візитерів. Щоправда, втекти далеко віце-чемпіонам не судилося. Діор Фішер під завісу половини гри фірмовими влучаннями із середньої відстані скоротив різницю до п'яти балів. Одразу після перепочинку Менні Харріс спробував збільшити відрив азовців. Але Олександр Липовий змусив мешканців портового міста пригальмувати. Рамел Карі вирівняв становище у середині третьої чверті, і протягом наступних дев'яти хвилин представники промислового регіону країни по черзі виривалися вперед. Злам у грі спричинила активізація Олексія Печерова, який власну майстерність втілив у дев'ять очок поспіль. Форвард збірної України встигав скрізь і менш як за дві хвилини до фінальної сирени фактично зняв питання щодо переможця цього матчу. Щоправда, донечани передчасно не склали зброї. Триочкові від Карі, перехоплення Сонгайли і тактична помилка Мюррея дозволили гостям наблизитися на відстань одного дальнього кидка. Однак остання спроба Карі разом із сиреною мети не досягла. Відтак «Азовмаш» тріумфував вісімдесят вісім вісімдесят п'ять, а Donetsk цього сезону у чемпіонаті Суперліги програв вже третю дуель своїм регіональним сусідам. Найкраща гра у сезоні Даріуса Сонгайли, який здобув понад тридцять очок, не врятувала тигрів від поразки. Головним кривдником донечан став Лін Грір, до двадцяти одного очка, додавши шість результативних передач, чотири підбирання і три перехоплення.